Я не знаю, чи чули ви чи ні, але російська опозиція, вона придумала таку дуже стрьомну а, мирну протестну акцію, яка називається «Опівдні проти Путіна». Ідея в чому? Ідея в тому, щоб сімнадцятого березня, в день виборів Путіна, люди, які знаходяться не в Росії, зібралися на виборчих дільницях о дванадцятій годині дня. Ну, типа, я, я, я реально я не розумію. Тобто ви хочете, щоб люди там зібралися біля виборчих дільниць о дванадцятій годині дня, але в мене питання, щоби що? Тобто, я, коротше, так і не зрозумів. Хтось пише, що а, хотять, щоб люди зібралися і просто стояли і не голосували. Хтось пише, що ідея, щоб люди а, просто портили бюлетені або голосували не за Путіна, або там щось. Коротше, я не зрозумів. Коротше, я пошукав в Твіттері про цю акцію. І тут є дві думки в Твіттері. Дві думки в Твіттері. Одні пишуть, що це акція протестна, хоча я не розумію такого протесту, наприклад, якщо ти там в Берліні або ну, десь ти не, не в Росії. Чим ти протестуєш? В, в чому тут протест? Ти зібрався в Женеві, коротше, в чергу біля виборчої дільниці, там, я не знаю, російського консульства. А в чому тут акція? І інша думка, інша думка, інші люди викладають ті ж самі відео, як і ті, які а, підтримують цей південь проти Путіна, але ці інші акаунти в Твіттері пишуть, що ці люди зібралися не на акцію, а ці люди дуже підтримують свого президента і хочуть проголосувати за Путіна, і тому вони зібрались. І де тут правда? Реально не розбереш, тому що ці люди, їх нічого не питають, вони просто стоять в чергах, з ними роблять відео і немає ніяких екзит-полів. Я, коротше, взагалі не розумію, що відбувається. До, до чого цей цирк і в чому, типа, сенс цієї акції? От для людини, наприклад, для американця якогось, да, який живе там в Вашингтоні, він йде по вулиці, і він бачить здоровенна черга народу. Він, коротше, не в темі цієї, типа, акції а, опівдні проти Путіна, він просто йде на роботу або, я не знаю, йде бухать. І він бачить величезну чергу людей біля російського консульства. І йому кажуть, о, ця черга людей прийшла до консульства голосувати. І він такий, ніфіга себе, оце така купа народу прийшла підтримувати Путіна, типа, вау, я не думав, що Путіна підтримує скільки людей. І прикол ж в чому? Прикол в тому, що це ці всі люди, які прийшли туди, ну, наприклад, навіть якщо ми уявимо, що всі вони, а, не знаю, викинули або розірвали свої бюлетені, або проголосували не за Путіна, але ж це не важливо. Цей, як московська центральна виборча дільниця, чи як вона там називається, вона все одно нарисує Путіну все, що він захоче. І це виглядає дійсно стрьомно. Люди бачать ці черги у російських консульств. Там через два дні Росія оголошує результати виборів і каже, що на виборчих дільницях Типу, поза Росією, за Путіна проголосували дев'яносто відсотків. І люди, які бачили ці величезні черги, тоді вони бачать ці цифри, там дев'яносто відсотків, і вони будуть ототожнювати всіх цих людей з підтримкою Путіна. І це настільки тупо, я, я взагалі не розумію російську опозицію. Ці акції, вони якісь, я не знаю, безсмислені, безпощадні. Вони такі тупі, які, ну, в принципі, дуже багато чого всього, що робить їх опозиція. Але ще, типа, ще гірше. От SkyNews, SkyNews, бачите? SkyNews. Журналістка бере інтерв'ю у жіночки, яка стоїть в черзі, і в черзі, типа, протесту проти Путіна. Давайте подивимось.
People joining the queue more recently um, aren't part of the protest. If I could
Вона каже, люди підходять в цю чергу як, типа, частина протесту проти Путіна. Протесту. Ну, послухайте ще раз. Вона сказала, а тут є субтитри, нема субтитрів. Але, ну, давайте послухаємо.
people joining the queue more recently um, aren't part of the protest. If I could just
Ой, тут прямо пишуть, і тут прямо пишуть, якщо ви почитаєте, Russian citizens living in U K spoil their ballots.
speak to you. People joining the queue more recently um, aren't part of the protest.
Тобто російські громадяни, які живуть в, в цих в Сполученому Королівстві, вони, типа, портять бюлетені, щоб не голосувати за Путіна. І тут, в цей же час, вона йде вздовж цієї черги і хоче взяти інтерв'ю якоїсь жіночки.
If I could just speak to you. Um, if you don't mind me asking, who are you here to vote for?
Uh, it's actually a very private question, but I will be voting for Putin.
Тобто, оце, оце, оце акція, це, це як все, як все від російської опозиції. Безсмислена і безпощадна. Стоїть, коротше, толпа народу, ця черга величезна. Журналіст каже, от, ця вся черга, це типа проти Путіна, вони прийшли спортити бюлетені. І далі вона підходить до жіночки і питає, за кого будеш голосувати? Вона, я буду голосувати за Путіна. Я взагалі не розумію ні черта. Тобто, ну, те, що хотіла зробити російська опозиція, от ефект і результат зовсім протилежний їхньому плану, тому що в них план був, ну, з самого початку реально кончений.
Um, it's my, yeah. Uh, it's actually a very private question, but I will be voting for Putin. Um, it's my, yeah. That is, you know, our president. I'm,
І давайте послухаємо, що там ще цій жіночці каже якась жіночка за нею.
but I will be voting for Putin. Um, it's my, yeah. That is, you
А і жіночка, яка стоїть за нею, також в цій черзі каже well done, well done. Тобто в цій черзі, яка типа проти Путіна, як мінімум дві подруги прийшли голосувати за Путіна. Це, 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 чесно, це сама кончена протестна акція, яку я коли-небудь бачив.